Доброго дня! Я Курій Вадим, учень 10 класу Горохівського ліцею номер 1. Хочу представити вам розробку під назвою «Шкільний AI-Помічник». Темою проекту було вибрано Telegram-чат-бот для навчання на основі штучного інтелекту. Сучасний світ активно інтегрує технології штучного інтелекту в різні сфери життя, і освіта не є винятком. Мій проект – це Telegram-чат-бот, створений для того, щоб учні могли отримувати допомогу в навчанні, вирішенні завдань і розширенні своїх знань. Метою проекту було створити зручний інструмент для учнів, який виконує кілька ключових функцій. Інтерактивне навчання. Робота з ботом нагадує живий діалог, що робить процес пізнання захопливим. Допомога в завданнях. Бот може пояснювати складні теми або розв'язувати математичні задачі. Підтримка цікавості – сучасний підхід до навчання, що викликає зацікавлення у школярів. Ідея полягає у використанні потужного штучного інтелекту для створення віртуального помічника, доступного в будь-який час. Штучний інтелект уже зараз змінює освітню сферу, завдяки йому можна автоматизувати процеси, які раніше вимагали значних зусиль. Розуміння контексту. Штучний інтелект здатний аналізувати запитання і давати точні відповіді. Доступність. Штучний інтелект відкриває доступ до величезних обсягів знань у будь-який момент. Персоналізація. Моделі, такі як LLaMA, дозволяють адаптувати відповіді до потреб користувача. Чому це так важливо? Використання штучного інтелекту допомагає зекономити час, розвивати креативність та сприяти цікавості до навчання. Цей Telegram-бот можна прийти за допомогою цього QR-коду або зайти в Telegram і в пошуку ввести шкільний AI-помічник. Чому саме Telegram-бот? Для багатьох учнів знайомство із складними технологіями може виглядати як виклик. Telegram став самим оптимальним вибором для реалізації проєкту з кількох причин. Перше – це популярність серед учнів. Telegram є однією з найбільш поширених платформ для комунікації серед молоді. Два. Це легкість у використанні. Учням не потрібно додатково вивчати нові інтерфейси. Три. Це гнучкість. Платформа дозволяє легко інтегрувати додаткові функції, якщо це буде потрібно в майбутньому. Бот працює на будь-якому пристрої, від телефону до комп'ютера. Це робить його універсальним рішенням для всіх учнів. Бот у Telegram – це зручний і зрозумілий інструмент, який завжди є під рукою. Як це допомагає учням? Освітня допомога: учні можуть отримати пояснення складних тем простими словами. 2. Це розвиток самостійності. Робота з ботом стимулює до самостійного формулювання питань. 3. Це мотивування до навчання. Інтерактивний формат допомагає зробити процес пізнання цікавішим. Бот забезпечує миттєві відповіді та дозволяє учням працювати у своєму темпі, що особливо важливо у сучасному ритмі навчання. Реалізація. Проект був реалізований у кілька етапів. Саме перше – це розробка логіки бота, створення сценарію взаємодії з користувачем. 2. Це інтеграція з API Telegram. Реалізація функцій для отримання запитів та передачі відповідей. 3. Це підключення до OpenRouter API, впровадження логіки для взаємодії з мовною моделлю. 4. Тестування та оптимізація, аналіз продуктивності та покращення зручності використання. Як працює бот? Telegram-чат-бот має чітку структуру взаємодії з користувачем. Саме перше, це користувач надсилає запит, наприклад, питання або задачу, яку потрібно вирішити. 2. Це обробка запиту. Бот передає запит на сервер через API Telegram, і сервер надсилає його до OpenRouter API, який інтегрує мовну модель LLaMA. Генерація відповіді. Мовна модель аналізує запит та формує відповідь. 4. Повернення відповіді. Бот отримує результат від серверу і відсилає його користувачові назад. Цей процес виконується швидко та забезпечує високу якість відповідей. Зараз наглядно я вам покажу, як працює цей бот. Ось і чат з цим ботом. Ось видно, що це шкільний AI-помічник. Ось його аватарка, сам бот. Щоб почати роботу з ним, нам потрібно нажати на кнопку Старт або Розпочати. Він нам пише: "Привіт, друзі, я ваш шкільний AI-помічник, завжди готовий допомогти". І з цього моменту можна писати йому любі питання. Наприклад, це як освітні питання, наприклад, що таке клітинна теорія. Ось, і він нам написав, що таке клітинна теорія. Цьому боту можна задавати любі питання. Наприклад, від розв'язання задач до підготовки іспитів. Так само, як він може нам допомагати у творчих завданнях, наприклад, написати твір на тему екології землі чи ще інших темах, які вам потрібні. Цей бот адаптується до потреб користувачів, що робить його універсальним. Telegram-чат-бот для навчання – це інноваційне рішення для підтримки учнів у навчанні. Зручний інструмент, який допомагає вирішити складні завдання. Перспективний проект, який може бути адаптований до різних потреб освітнього процесу. Штучний інтелект та інтерактивний формат відкривають нові можливості для якісної освіти. На цьому все. Дякую за увагу.